Оновіть Дію до останньої версії. На головному екрані у вас з'явиться ось цей пункт "Військові облігації". Зверніть увагу, що виплата вам буде на картку «Є підтримка», тобто вона у вас має бути в відповідному банку. Ну і поки що з Дією працюють лише декілька банків. Я думаю, це питання часу, поки всі почнуть працювати. Далі тут така класна маркетингова фішка. Ви бачите, що можна вибрати місто, яке ви визволяєте, але це для краси. Ось я виберу Херсон, це найближче, мені здається. І далі вибираю, в мене є, до речі, і Бонд, і Альфа-Банк. Да? Тобто далі я просто вибираю кількість облігацій, яку хочу купити. Ви бачите, вартість 957, номінал 1000. І далі ввожу свої контактні дані, воно просто передає далі на Альфа-Банк. Поставте, будь ласка, лайк і напишіть в коментарях, по якій ставці ви готові були б їх купувати.